Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Слава Ісусу Христу! О, прокидаємося. Дуже добре. Я попрошу підняти руку тих із вас, хто вважає себе невіруючими. Що, немає? Цікаво. Добре, тоді ми читаємо Святе Письмо, друге послання до Коринтян, п'ятий розділ. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, перший вірш. З першого, далі буде. Скористаємося ми, мабуть, перекладом брата Огієнка. Знаємо бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Будь ласка, займайте свої місця, і ми будемо трохи говорити перед тим, як будемо молитися. Якось кинулося в очі те, що говорить апостол Павло в цьому п'ятому розділі, як він його починає. Він не говорить «віримо, бо, коли земний мешкальний наш намет зруйнується». Він не говорить, що ми віримо. Він говорить «знаємо». Знаємо, що коли земна, земний мешкальний намет наш зруйнується, до речі, намет скинія єврейською мішкан, чимся схоже там звучить, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Ну, про першу частину ми і так з вами знаємо. Тут у нас якось проблем не виникає, особливо зараз. Що земний намет наш, він руйнується. Тіло наше, воно старіє, розвалюється. Його можна дуже легко вивести з ладу. Але от друга частина, що ми маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Дуже часто, коли е, доводиться е, спілкуватися навіть е, з членами церкви, можна почути думку, що ми сподіваємося. Ми віримо, ми сподіваємося. А апостол Павло так нахабно заявляє: знаємо. Очевидно, у нього є підстава знати. Не просто сподіватися, не просто думати, не просто вірити, а знати конкретно. І далі. Тому-то і зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба. Хоча б тільки одягнені ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячись в цьому наметі, в цьому тілі, зітхаємо під тягарем, Бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлось життям. А той, хто на це саме створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа. Апостол Павло має справу з, ну, з досить таки проблемною Коринською церквою. Як десь які фальшиві вчення, як десь які єресі, якісь косяки, то обов'язково це Коринська церква. І от Павло намагається мати з нею справу. Говорить, перше, ми знаємо. Друге, він говорить про те, що ми, коли ми живемо в тілі, нам хочеться звільнитися від цього тягаря. Воно нас гнітить. Ми бажаємо чогось кращого. Той, хто на це саме створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа. Дуже важливий елемент тут міститься. Коли ми з вами приймаємо Ісуса Христа в своє серце, Бог дає нам завдаток Духа. Що таке завдаток? Коли ви проводите якісь е, бізнес, бізнесові операції, скажімо, ви хочете придбати нерухомість, чи ви хочете придбати автівку, і ви не хочете, щоб воно upливло, ви серйозно е, думаєте про те, щоб придбати цю річ, ви даєте людині завдаток. Невеличка частина повної суми. Про що вона говорить? Вона говорить про ваші серйозні наміри. Чи повертається завдаток? Ні, завдаток не повертається. Якщо хтось передумав, завдаток залишається. Бог не передумав. Коли Він дає нам завдаток Духа Святого, Він залишається з нами навіки. І оцей завдаток, він гарантує, що те, що Господь почав в нас, Він доведе до кінця. Ми інколи собі, знаєте, начитавшись чи надивившись чогось, ми думаємо, якщо ми будемо погано поводитися, то Господь нас залишить на велику скорботу. Друзі, все набагато простіше. Ви просто помрете передчасно, воно вам треба. Якщо ти безславиш Господнє ім'я, називаючи себе християнином, то раніше чи пізніше, після виховальної роботи, Господь просто тебе помре. Умертвить, пробачте, слово не те використав. Бог працює від початку і до кінця. Він завжди вірний в цьому процесі. Той, хто нас на це саме створив, то Бог, що дав нам завдаток Духа. Отож, бувши відважні постійно та знаючи, що мавши дім у тілі, ми не перебуваємо у домі Господньому. І ось важлива фраза наша сьогодні. Бо ходимо вірою, а не видінням.
Ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Тому і пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому, бути йому любими. Ми зараз оці концепції повністю розбирати не будемо, тому що це перша промова до молитви, це вже е, предмет більш глибокого вивчання, там сорок-сорок п'ять хвилин на це треба. Я не буду забирати час. Для нас важливі сьогодні декілька моментів, щоб ми для себе взяли звідси. Ми ходимо вірою, а не видінням. Для нас сьогодні, мабуть, це ну, найповільніший спосіб пересування – ходити вірою. Коли ти геть нічого не бачиш, але ти тільки віриш і робиш крок. Знаєте, у нас дуже гарна така ілюстрація тут є, особливо на першому поверсі. Коли ти заходиш у санвузли, там темно, вимикачів не бачиш. Ти робиш перший крок, і світло вмикається. Ну, звичайно, якщо перед тобою попередньою людиною більше там п'яти хвилин, бо там затримка виставлена на вимкнення. Але сам той факт, тобі треба зробити крок у темряву, і тоді вмикається світло. І що саме цікаве, Господь вмикає для нас світло достатнє для того, щоб ми зробили один крок. Він не дає нам повної картини. Господь, якщо так проілюструвати, він якби з висоти, ну, з висоти супутника, можливо, так можемо сказати, дивиться на все, що відбувається. І разом з тим він детально знає, що відбувається в нашому житті і в організмах кожного з нас. І зараз я попрошу нашого оператора увімкнути невеличке відео. Я сподіваюся, що для когось це відео стане, ну, хорошою нагадкою про те, наскільки великий наш Господь і наскільки надійно все те, що Він нам обіцяє. Будь ласка.
Від астрофізики до мікробіології. Ось спектр роботи нашого Господа. Господа, якому, якого ми знаємо, Господа, якому ми служимо сьогодні. І Слово Господнє говорить, ми ходимо вірою, а не видінням. Бог дає нам рівно достатньо інформації для того, щоб ми могли зробити якийсь крок, виконати Його волю на певному етапі. Він не дає нам бачити всю картину, вона нам просто не потрібна. Я сьогодні розмірковував над цим вранці. Думаю, добре, а якби Господь дав нам повністю картину в повному обсязі, щоб ми могли з нею працювати?
Він дає це вранці, коли ми п'ємо каву. Станом десь по обіді ми забуваємо дев'яносто дев'ять відсотків цієї інформації. Ми не можемо працювати з таким обсягом інформації. І Господь дає нам рівно стільки, скільки нам необхідно. Але цього достатньо, і саме от в цьому невеличкому елементі Бог просто хоче, щоб ми проявили послух. Послух тому, що Він нам відкриває. А в свій час у апостолів виникла дилема. Що робити із поганами, із язичниками, які навертаються до Господа? Ну, є Ізраїль, вибраний народ, проблем немає. І тут незрозуміло хто, незрозуміло звідки навертаються до Господа, що з ними робити? І вони починають спілкуватися між собою. І один із перекладів звучить приблизно так, що нам здається прийнятним і Духу Божому дозволити включити оцих людей в число церкви. Ну, я зараз так парафразірую, там в книзі дій треба детально буде знайти. І, по суті, зараз на кону доля всього людства, за винятком народу ізраїльського, по відношенню до якого ніяких питань не виникає. І отут вони припускають таку фразу. Виявляється, що для Господа було достатньо. І для учнів було достатньо оцієї інформації, яку вони мали. Більше просто не треба було. Вони досить комфортно почувалися. Треба просто було проявити Богові послух в тому, що він давав. І знаєте, саме тут інколи виникає проблема в нашому житті. Ми починаємо щось занурюватися, щось шукати, досліджувати більше. А нам інколи просто треба взяти те, що Господь нам відкрив на сьогодні, і проявити йому послух в цьому. Якщо Господь нас сьогодні закликає зробити одну добру вправу для неспасеної людини, якщо Господь нас закликає зробити добру вправу своїми руками і ногами для неспасеної людини сьогодні, цього достатньо. Ми просто маємо проявити в цьому послух. Якщо Господь закликає нас розкрити свої очі і подивитися на якесь невеличке чудо, фізичне чудо, яке Він для вас зробив.
Цього має бути достатньо для того, щоб ми просто висловили йому вдячність і сказали: дякую тобі, Господи, ти дійсно великий, ти пануєш над Всесвітом, ти знаєш, що робиться в моїх клітиночках на молекулярному і атомарному рівні. Нам хоч хочеться більшого. Перші люди теж хотіли знати більше. Але Бог нас закликає зробити необхідний крок віри сьогодні. Крок віри у тому, щоб помолитися за народ Ізраїля, попросити мира Єрусалиму. Крок віри у тому, щоб підтримати молитву наш, молитвою наших воїнів. Крок віри у тому, щоб принести Господу молитву за перемогу. Знаєте, інколи мене вражає сміливість апостола Павла. Те, що він заявляє, його слова. Сьогодні не кожен сприйняв би апостола Павла як брата, як християнина, тому що часто те, що він говорить, воно не вписується в сьогоднішні погляди християн, ті, хто претендує називатися Божими дітьми. Але на самому початку цього розділу Павло заявляє: знаємо, не віримо, не сподіваємося, а знаємо. На чому базується це знання? На Слові Господньому, яке Павло знав досить добре, на досвіді своєму, коли він бачив Божі діла. Тому що коли ми з вами бачимо, що Господь робить в нашому житті, коли ми бачимо, як Він проявляє свою вірність в тому чи іншому питанні, це допомагає нам робити наступні кроки. Ми зростаємо в своїй вірі. І Господь інколи не дає нам оцієї повної інформації, не відкриває всієї картинки для того, щоб ми могли зростати. Можна було б все розписати, показати, знаєте, таку табличку, пам'ятку тобі зробити. На, бери. Тут все, що тобі треба. Тільки ти не виростаєш у цьому. Ти знаєш і все. Господь не відкриває повної картини для того, щоб ми могли зробити оцей крок. Довіритися йому. Вступити у темряву, не знаючи, що нас далі чекає. І тоді вмикається світло. Ми нещодавно мали розмову Не з однією людиною. І якраз обговорювали от саме оце питання. Що Бог робить якийсь крок, щось показує. Нам здається, що все класно, все чудово. Але нам недостатньо цього. Нам хочеться більше опори, нам хочеться більше фундамент, нам хочеться щось більш надійне. Господь говорить, добре, на тобі ще підтвердження. Та ні, Господи, замало. Хай буде три. І, і, і тут ми згадуємо Гедеона, знаєте? Вовна мокра, вовна суха, вода, роса там, роса там. Ми інколи дивимося на героїв віри, ми інколи дивимося на героїв Святого Письма і думаємо, йой, які обмежені, які маловірні. Та ми, аби ми були на їхньому місці, аби ми, та ми б і те, і те, і те. Друзі, аби ми були на тому місці, ми вчинили б значно гірше. Колись довелося чути навіть думку про Адама і Єву. От що вони наробили, і такі, і сякі. От ми б на їхньому місці ніколи так не зробили. Звичайно, бо зробили б це саме тільки значно раніше. І от апостол Павло говорить, знаємо, коли земний намет наш зруйнується, маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Ми живемо в дуже нестабільний час. І наш земний намет, як вже було сказано, руйнується чи то від тис-, під тиском хвороб, віку, чи під впливом зовнішніх, зовнішніх чинників, військових факторів. Але знаємо, що маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Хай це знання, не просто віра, а знання супроводжує нас в новому тижні. І апостол Павло знову ж нижче використовує цю фразу, яку ми зараз повторимо. Ми ходимо вірою, а не видінням. Ми відважні. Бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Немає нічого поганого в тому, щоб облаштовувати своє життя тут на землі. Немає нічого поганого. Але наші надії, наші сподівання, вони не повинні обмежуватися нашим мешканням на землі. Часто на траурних служіннях ми користуємося місцем Святого Письма, де сказано, що коли ми надіємося на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші, найжалюгідніші з усіх людей.
І от питання у тому, наскільки далеко сягає наша віра. Ми подивилися з вами оцей фільм. Як далеко Господь, чи як широко діє Господь від астрофізики до мікробіології. Як далеко сьогодні шагає наша віра, крокує наша віра. Їй не треба йти далеко, їй не треба йти швидко. Достатньо зробити один крок, проявивши послух Богові в чомусь невеличкому, незначному. І тоді Господь вмикатиме світло, даватиме необхідну інформацію і сили для того, щоб робити наступний крок. Це у червоних було таке, що семимільними кроками треба було рухатися. І тоді то той не поспіває, то той не поспіває слідом. Бог не вимагає цього. Ходіння вірою є одним із найповільніших, але воно найпотужніше. Хай Господь сьогодні підтримає кожне серце, і ми зараз давайте встанемо і звернемося в молитвах до нашого Господа. Слава тобі, Господь всемогутній, за ранок недільний, за те, що ти даєш можливість разом відкривати Слово Твоє. Боже, Ти закликаєш нас ходити вірою, жити вірою. І ти через апостола Павла говориш, що є речі, які ми просто маємо знати. Дякуємо, що можемо заспокоїтися, маючи Твоє надійне Слово. Господь, ми Тобі вдячні, що Ти нас зберіг минулої ночі. Ти даєш можливість збиратися, і молитовний будинок він цілий, він функціонує, Господь. Дякуємо, що бережеш наше місто. Дякуємо, Господи, за воїнів наших, які сьогодні не сплять ночами, вдивляючись в небо, намагаючись усунути ці загрози. Дякуємо, Господи, за те, що Ти завжди залишаєшся вірним. Просимо Твоєї милості, Твого благословення, Твого керівництва, щоб ми пам'ятали, що те, що Ти робиш, те, що Ти відкриваєш, те, що Ти даєш його, його достатньо. Достатньо для наступного крока. Дякуємо, Господи, що дійсно маємо неземний дім, оселю небесну, коли зруйнується Цей намет, коли наші тіла, вони вийдуть із ладу, Господи, ми маємо оселю у Тебе. Слава Тобі! Дякуємо, що можемо втішатися Словом Твоїм і надією, яку Ти даєш. Просимо Твоєї милості для тих, кого сьогодні з нами немає. Ти уздоров, Господи, хворих, підтримай стареньких, благослови тих, що подорожують. Даруй благословення і милість нашим воїнам сьогодні, які на різних напрямках виконують бойові задачі. Даруй їм і фізичні сили, і емоційні, духовні. Відкривайся їм, Господи, в Твоїй любові. Даруй багатьом прийняти Тебе в свої серця, як Спасителя і Господа свого. Будь їм охороною і захистом. Даруй мудрість офіцерам і командирам у прийнятті рішень. Даруй, Господи, страх Твій політичному керівництву нашому, щоб не приймали безглузді закони і не діяли на шкоду народу України. Даруй визволення і найшвидшу перемогу народу нашому, звільнення полонених, повернення тих, що заслані. Уздоров, Господи, поранених, хворих, яви Твою милість. Господь, молимо також за народ Ізраїля, даруй ще багатьом прийняти Тебе як Месію, який прийшов, прийняв смерть на хресті і воскрес. Даруй мир Єрусалиму і також дай сили воїнам Ізраїля для того, щоб усунути ці загрози, які надходять з різних напрямків. Дякуємо, Господи, що можемо довірятися Тобі, пам'ятаючи, що Ти той, хто чуєш, Ти той, хто відповідаєш. Ми поклоняємося Тобі сьогодні. Ми звеличуємо Твоє ім'я, бо Ти є великим Богом, Ти є Творцем неба і землі, всього, що є видимим, невидимим. Ти нас створив, Ти досконало знаєш, як ми влаштовані і що необхідно для кожного із нас на сьогоднішній день. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти пануєш над Всесвітом, і Ти міцно тримаєш його в Твоїх руках. Ти створив і Ти утримуєш, і всю славу і хвалу ми віддаємо Тобі, поклоняючись Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.